Пацани, новинка від Ковіка. Дуже, ну, я не бачу, що в принципі ніде такої, щоб катались по районі. JNR 250 на 171 моторі. В загальному непогана така пушка. 1960 доларів. І такий от дракончик може бути ваш. Підвіска, не знаю, вроді не регулюється, тільки стравлювач повітря, якщо не помиляюсь. Factory Suspension. Ну це вже щось на крутому. Дискова гальма. 6 метрів колодок гальмівних. Вам стане на купа років. В общем, непогана пушка. В загальному. ДБ-кілер заводу. Ледовська приборочка. Класична, як на всіх. Непогано.